Олег, сьогодні в клубі новорічна дискотека. Щоб клуб стояв. Ну ти скотиняка, та клуб стоїть, а село лежить. Це не новогодня, а остання дискотека. Чуєш, собаки гавкають. І я не чую, бо не гавкають. В будках всі сидять як одна і хрестяться. Ми ж коли додому йшли, всіх собак гладили. А Тьома Тузіка до сих пор гладе. Каже, тільки ти мене понімаєш, пес. А Тузік вообще нічого не понімає, він же й не помне, як його звать. Танці були такі, що от вібрації землетрясення було. Родичі з Кишиньова дзвонять: у вас не трясе? Трясе! Дідь Сенька, коли танцьовував, тільки кричав: «Баба, ще 5 минут, і я до тебе». А участковий давай шмалять, ні одного вікна в клубі не осталося. А Вероніка на його Дастері такі віражі видавала. Інженери, які цю машину робили, вони не знали, що ця машина так вміє. Батюшка проходив мимо клубу, побачив ці танці. Він уже не знав, кого ви на цей раз визиваєте. Світло з клуба було таке яскраве, що Дмитрович спросоння подумав: все, світло в кінці тунелю. Колюня з головою села хотіли запустити салют. Запустили квест «Найди Колюню і голову села», бо вийшли за клуб і пропали. А вони в нас на горищі сплять з салютом в обнімку. Маму налякали, вона їх ще й отдубасила, так і сплять. Це ще даже не Новий рік. Давай село оживляй. До 31 грудня треба в селі порядки понаводити.